Колишнього меру Мелітополя, йому дали посаду керівну велику. Я не розумію, коли... Ем, і це вже не астрологія, це вже особисті зв'язки, особисті, особиста інформація. Коли колаборант, колаборанту дають велику посаду, а людину, яка є е, світлом для країни, е, її е, проти неї розгортають ось цю грязюку. І я не розумію, що буде далі. От, от мені, чесно, це щось незрозуміле.
Я вам, я дозволю свого боку ремарку, я вам додам, можливо, ви знаєте, можливо, ні. Вчора на сайті «Інформатор» була велика, великий такий ем, аналіз матеріалу з приводу мера колишнього Мелітополя ІВАНА ФЕДОРОВА, його зв'язки з колаборанткою, колишньою телеведучою, блогеркою, яку знала, епатажною жінкою, яку знала вся Україна, Альоною Лоран.
Угу. Так, так. Угу.
Ось, що в них, значить, там були якісь відносини, начебто там вона його причарувала, повністю зроблено журналістське розслідування, повністю викладені їх переписки, де він звертався. Вона нині мешкає в Криму, як зазначає цей матеріал.
Угу.
Uh-huh. З, з, в неї там щось троє чи четверо дітей, двадцять п'ятий чоловік.
Угу.
Значить, цей Федоров з українського боку, по-перше, він допоміг їй туди втекти. Це
Угу. Все можливо, так. А Альона, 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 я з нею була знайома багато років назад, бо е, вона багато напрямків поміняла, що, які допомагають їй заробляти гроші.
по-друге, він з нею листує.
Один з напрямків був це робити візи на виїзд, робити шенген-візи у Європу. Це ще до того, як ми, на, на, ми, ми мали цю, оцю, там, біометричні паспорти, коли ми повинні були самі їхати, оце ото посольство чи консульство і все таке інше.
Мгм.
Вона це зробила, робила сама. Ось. І е, Альона любить гроші. Альона е, дівчинка така працьовита, і ця, то, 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 що вона прочарувала е, Івана Федорова, я е, скептично до цього ставлюся, бо такий відьмовський магічний імідж для Альони – це імідж для е, того, щоб працювати, заробляти гроші. Ось.
Але нині команда Федорова не дає коментарів. Там намагалися журналісти взяти в його прес-секретарки будь-який коментар з приводу ситуації з Лоран, чому він їй допомагав, якщо вона колаборантка і вона яро ненавидить нас і підтримує кривавий путінський режим і прославляє ті болота.
Угу.
Дуже дуже велике питання до пана Івана, чому він так робив і чи не держзрада це часом?
Держзрада була ще раніше.
Угу. А ви не дивилися його аспекти в гороскопі?
Не дивилася його особисті аспекти. Я знаю інформацію про нього з боку людей, які з ними ще пра-, з ним ще працювали, коли ще війна не прийшла повномасштабна, не прийшла в нашу країну.
Угу.
І що це за людина? Це я знаю пів Мелітополя, насправді знала.
І що це за людина?
То, що, й-, от, про то, про то, що я вам сказала, це людина, яка в-, він, е, йому, він така, е, знаєте, із тих, з тих особистостей, що, е, от, е, як вигідно, так, е, людина робить, незважаючи на якісь там патріотичні, непатріотичні моменти. Е,